Одна із найчастіших тем, до якої пари звертаються до це кількість та якість. Одним здається, що ну дуже багато, а іншим, що дуже мало. І тоді перші відчувають постійний тиск та напругу у відносинах, і це призводить до конфліктів. Натомість, як другі відчувають постійне незадоволення. Всім привіт! Мене звати Настя, я і хочу сьогодні підняти таку дуже важливу, але, як на мене, не дуже активно висвітлену тему, як статева конституція. Тому що чомусь чоловіки вважають, що якщо ти не хочеш, то, можливо, ти втомлена, роздратована і з тобою щось не ок, іди до психолога. А якщо чоловік не хоче сексу, це взагалі щось таке unreal, чоловік має постійно хотіти. Насправді є така штука, як статева конституція. І це наша індивідуальна потреба в статевій активності, і також індивідуальна опірність до впливу різноманітних чинників. Інакше кажучи, це те, наскільки природньо і комфортно людині мати певну частоту, інтенсивність статевого життя, наскільки його або її психіка, тіло витримують чи адаптуються до зовнішніх змін і внутрішніх чинників. Статеву конституцію можна виміряти, вона в нас здається одна і на все життя, це те ж саме, як там колір волосся або колір наших очей. Тобто це таке стале від природи. Є дуже багато різних шкал вимірювання, і можна поділити статеву конституцію на слабку, помірну та сильну. Саме від неї залежить, наскільки наша психіка може витримувати зовнішні якісь фактори, зовнішні події і адаптуватися до цього. Саме це і впливає на виникнення та перебіг сексуальних розладів. Ну, наприклад, за сильною статевою конституцією сексуальні розлади можуть виникнути лише під дією дуже потужного чинника, що триває дуже довгий такий тривалий час. За слабкою статевою конституцією навіть такий легкий, але тривалий чи системний вплив може виявитися дуже пагубним. Наприклад, якщо одна й та сама ситуація, там, наприклад, алкоголізм, хронічне запалення, якесь захворювання статевих залоз, і у одних людей це призводить до сексуальних розладів, а в інших ні.
І наявність чи відсутність якраз таки сексуальних розладів, воно якраз таки і пояснюється, зокрема, типом статевої конституції. І сьогодні ми з вами поговоримо про статеву конституцію саме жінок, щоб ви трошки більше зрозуміли, що для вас норма, а що не норма. І як взагалі розуміти, зараз в мене якийсь стрес відбувається, і під впливом якихось зовнішніх факторів я знаходжусь, чи я така від природи, чи, наприклад, мені всього 20 років, і я не розумію, в мене був там невдалий перший статевий акт, і мені, типу, не хочеться там сексуальності, сексу через невідчуття своєї сексуальності, чи в мене там помірна і слабка статева конституція. Давайте ж розбиратися. Я хочу спочатку сказати, що занижене лібідо – це не обов'язково означає, що в тебе слабка статева конституція. Звісно, сексуальний потяг, він може змінюватися так все життя. Зараз там в період війни, можливо, в період еміграції ти можеш відчувати зниження статевого потягу через стрес, через невизначеність, незадоволення якихось там базових твоїх потреб. І це не каже, що в тебе слабка статева конституція. Це лише означає, що є чинники, які впливають на твій сексуальний потяг. Статева ж конституція, вона не змінюється протягом життя після завершення її формування. Дуже уважно спостерігайте за цією фразою після завершення формування. А психосексуальний розвиток триває там, остання його фаза від 17 до 25 років. Тобто, якщо тобі в 20 якось інакше хотілося сексу, аніж в 30, це говорить про те, що в тебе була останній період психосексуального розвитку, і ця статева конституція, вона ще формувалася. Дуже багато міфів є про статеву конституцію. Ну, наприклад, типу кажуть, що жінки, у яких там довгі ноги і короткий тулуб, мають слабку статеву конституцію, тому що їм буде складно виносити дитину. І я скажу, що дуже багато є міфів, ходять довкола статевої конституції саме тому, що дуже мало було досліджень жінок. Ми взагалі не так давно підійшли там до клітора, винайдення, да, жіночого оргазму. Статева конституція, вона ще не дуже так активно дослідження, але є певні шкали, за якими можна так навіть більше для саморефлексії подумати про свій рівень. Визначення статевої конституції нам потрібно для оцінювання зовнішніх таких сексуальних проявів людини, розмежування її нормальних проявів, патологічних, і також для нас, для сексологів, для того, щоб розробити лікувально-профілактичні рекомендації щодо статевого життя людини. Тобто це такий анамнез, який ми одразу збираємо і розуміємо в парі конфлікти, і в них відсутність сексуального потягу, чи слабка у одного, а у другого, там, наприклад, сильна статева конституція, і вони, типу, від природи просто тут не сходяться. Але з цим можна працювати. Давайте я вам трошки розкажу про шкали визначення статевої конституції. Є їх кілька, і саме я визначаю за спеціальною методикою. Є така шкала векторного визначення статевої конституції для жінок за автором Жук, і складається із двох частин. Перша частина – це вона така генотипічна і відносно стабільна. Це період першої менструації, регулярність менструації, перебіг вагітності, також трохантерний індекс. Це дуже така інтересна методика, яку ви можете знайти в інтернеті, але вона така більше, я б сказала, для забави і не вимірює 100% слабкий чи сильний. Це співвідношення росту до довжини ноги від великого вертеля до підлоги. Можете зараз порахувати. І характер оволосіння лобка. І також є друга частина, вона більше залежить від зовнішніх чинників. Це такі показники, за якими оцінюють конституцію від першого оргазму, час до стабільного статевого ритму, саме перебіг вагітності і до настання клімаксу. Ну, наприклад, є ось ці різні шкали, так, і ми можемо за цією методикою подивитися, що якщо у вас там перша менструація пішла від 15 до 18 років, то у вас слабка статева конституція, якщо від 13 до 14, то середня, якщо від 10 до 11, то сильна. І також цей трохантерний індекс можете порахувати співвідношення, якщо менше 1,97, то це слабка, якщо від 1,97 до 2, то це середня, якщо більше 2 у вас це співвідношення, то типу сильна. Але таке, я б сказала, що тут не можна сприймати ці дані як 100% істину власного стану. Вони більш такі орієнтовні і, мені здається, більше, знаєте, так, типу для саморефлексії, аніж остаточний діагноз ось слабкої чи сильної статевої конституції. Але це теж треба враховувати, це таке дослідження вас, вашої природи саме. Хочу зараз поговорити ще про те, що ж робити, якщо статева конституція не збігається, що тепер розлучатися і або шукати, знаєте, собі партнера, так, проходимо кастинг, співбесіду, яка в тебе статева конституція. Да? Хочу одразу сказати, що якась із статевих конституцій – це не помилка, це не якась неправильність, це міфи, які ходять у суспільстві, що там сексу має бути багато, сексу має бути комфортно, комфортно для вашого тіла і вашої психіки. Статева конституція, вона не буває там хорошою чи поганою, правильною чи неправильною.
Однак, якщо у вас у парі відмінності статевої конституції, і один із партнерів відчуває, що там, ну, типу, йому так забагато сексу, а іншому дуже мало, і це створює образи, там якісь непорозуміння і напругу, треба говорити відкрито. І тут ми підходимо до дуже класного питання відкритої розмови, да? Коли ми не просто кажемо що-небудь, щоб слова вийшли з нашого рота, а коли ми думаємо про те, що ми кажемо, і спілкуємося для того, не просто щоб сказати, а щоб бути почутими. А для цього треба в першу чергу розуміти себе. І коли ви зрозуміли, а як мені нормально, не коли я там наказую його відсутністю сексу, да, або коли я образилась, а як реально мені ок зараз, у цьому періоді життя, яка кількість сексу в нашій парі може бути, ну, така типова, стала. Треба тут обговорювати, шукати компроміси, враховуючи індивідуальні потребності та межі кожного із пари. І, звісно, якщо є якісь проблеми в сексі, фізіологічні, психологічні, тоді, звичайно, треба звернутися до фахівця. Тож, я сподіваюся, що я трошечки так вам по поличкам розклала, що є спеціальні шкали вимірювання сексуальної конституції, що це такі сталі природні чинники, не зовнішні фактори. Звісно, свою сексуальність можна розвивати. Треба досягати того рівня, щоб ваш статевий потяг, він був природнім. Не просто я йду в секс, тому що потрібно, а я йду в секс, тому що я його бажаю, тому що мені подобається з собою насолоджуватися, мені подобається насолоджуватися партнером і тим, що ми насолоджуємося разом один одним. Ця статева конституція існує не для того, щоб прийти, знаєте, чоловіку сказати: Гена, на, ось я просто не хочу сексу, тому що в мене слабка статева конституція. Це для того, щоб ви всередині себе зрозуміли, що з вами все ок, і почали із цим працювати. Давайте трошки узагальнимо. Статева конституція – це індивідуальна фізіологічна характеристика про потребу в статевій активності і стійкість до впливу різних чинників. Тобто у тих, у кого більш вища статева конституція, сильніша, у кого, наприклад, не так там, початок війни, да, повпливав, як у тих, у кого слабка статева конституція, і одразу, коли в нас не закриті базові потреби у безпеці, одразу сексуальне бажання зникає. Як висновок, лібідо та потяг, він змінюється впливом життя, стресу, середовища, але сама статева конституція, вона відносно стабільна. Ви ніяк не можете змінити початок першої менструації, так, або настання першого оргазму. І там ще є такий пункт, як перший оргазм саме у довгих відносинах. Але це те, на що ви можете впливати. Звісно, ви можете прискорювати настання оргазму, розвиваючи типу різні свої ерогенні зони. Також, як висновок, відмінність у статевій конституції у чоловіка і жінки – це нормальна ситуація в парі, але вона вимагає від вас дорослості, по-перше, уваги та комунікації один з одним. І якщо є якийсь дискомфорт, незадоволеність, якісь труднощі, то звертайтесь до мене на консультацію. Ви можете записатися в Instagram або написати мені в Telegram. Я запрошую вас, де ми будемо досліджувати і статеву конституцію, і вашу травматизацію, і всі чинники, які впливають, які виснажують. Будемо звертати увагу на вашу внутрішню сексуальність, відчуття себе, гендерної ролі вашої, взагалі, як ви позиціонуєте, як ви несете себе у цей світ. Тому що сексуальність, вона впливає на абсолютно всі сфери нашого життя.